Так, під час дерматоскопії відмі... помітно червоні лакуни та білі септи, які відповідають гемангіомі.
На тілі Галини Гаврілової більше десятка родимок. Деякі з'явилися ще у дитинстві, інші ж – нещодавно. Аби переконатися, що вони не стануть причиною онкозахворювання, звернулася у Подільський онкоцентр.
Ну, бо ця ось на губі, боялася, не знала, що це воно таке. Бо як була тут операція, то я бачила, що на губі теж онко було. І це я так збиралася, збиралася, і нарешті вже на шостому році зібралася, я вже так про це войкаю. А ця то мене під мишкою, вона мене вже бачу більше, і вона мене безпокоїть, там, вона мені мішає.
Галину оглянули і порадили звернутися до хірурга, аби видалити новоутворення. Лікарка-дерматологиня каже, більшість родимок на тілі є безпечними, однак раннє виявлення і перевірка може вберегти життя, якщо родимка все ж виявилася злоякісною.
Швидке виявлення рятує дійсно життя. У зв'язку з тим, що чим раніше виявляється утворення, тим менш інвазивне втручання в організм пацієнта буде. Наша задача виявити візуально, але остаточний діагноз встановлює патогістолог, і вже залежно від того, яке заключення буде у нього, буде і подальше лікування у пацієнта.
Аби зберегти здоров'я якомога більшої кількості вінничан та жителів області, дванадцятого травня у Подільському онкоцентрі стартувала акція «Здоров'я шкіри». Протягом двох тижнів у закладі безкоштовно перевірятимуть родимки.
Коли лікар побачив якусь проблему пацієнта, я пацієнту пишу, яке направлення необхідно взяти до того чи іншого спеціаліста. Пацієнт дзвонить до сімейного лікаря, вони їм дають електронне направлення, даємо також, які обстеження необхідно пройти. Дзвонять вони до нас у кол-центр, записуються і приходять на прийом.
Нині за тиждень на консультаціях вже побувало понад сто відвідувачів. Ось на що найперше треба звернути увагу.
Якщо є певні зміни у родимці, це може бути асиметрія, мокнуття, кровоточивість, свербіж, в принципі, будь-який дискомфорт, якого не було раніше, або ж родимка, якої до цього не було, а останнім часом вона з'явилася, або просто дуже швидко росте. Тому це такі дзвіночки, на які ми повинні звертати увагу і обов'язково звертатися до лікаря.
Тетяна Горобець теж вирішила перевірити родимки. Зізнається, раніше на них особливо не звертала уваги. Але дізнавшись, що консультація та дерматоскопія безкоштовні, вирішила все ж звернутися до лікарів.
Я піду, буду здавати аналізи, які мені порекомендував лікар. Буду лікуватися.
Триватиме акція до двадцять третього травня. На відвідувачів чекають з дев'ятої до тринадцятої години. Катерина Соколюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.